Добрий день, я від спільних друзів. З'явилися нові подробиці затримання Ігоря Гринкевича. Відомо, що він спілкувався у месенджері, пропонував хабар і зустрічався на заправці зі співробітником Державного бюро розслідувань, а той здав підприємця колегам. Про це йдеться у рішенні Печерського райсуду Києва. Слідство припускає, що упродовж місяця після обшуків Гринкевич дізнався про розслідування та вирішив за хабар повернути вилучене майно і закрити справу.
23 грудня бізнесмен у месенджері Signal написав заступнику керівника відділу головного слідчого управління ДБР: «Доброго дня, я від спільних друзів. Коли можна набрати?» Вже телефоном Гринкевич сказав про необхідність зустрічі. Співробітник ДБР не був знайомий із підприємцем і, не усвідомлюючи дійсних злочинних намірів останнього, погодився на вказану зустріч. Йдеться у рішенні Печерського райсуду Києва.
Того ж дня вони зустрілися на заправці у Києві. Тоді бізнесмен пояснив, чому варто посприяти йому у поверненні майна. Після цього правоохоронець написав рапорт про злочин. Через 2 дні, 25 грудня, Гринкевич знову написав повідомлення: «Христос народився, коли бачимось». Також додав, що нібито мав зустріч зі спільними друзями й вони готові говорити. Так, під час другої зустрічі, 28 грудня, як стверджує слідство, Ігор Гринкевич запропонував хабар у 500 тисяч доларів за повернення майна, вилученого на обшуках. Наступного дня, 29 грудня, чоловіки знову домовились побачитись. Цього разу працівник ДБР діяв під контролем правоохоронців. Під час зустрічі бізнесмен передав 500 тисяч доларів чиновнику, після чого його затримали. 30 грудня йому вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави в розмірі майже 430 мільйонів гривень. А напередодні ДБР повідомило, що арештувало майно сім'ї та підконтрольних компаній Гринкевича. Син бізнесмена Роман стверджує, що діяльність його родини відбувалась в умовах чинного законодавства і скандал замовний. А дружина підприємця, професорка Національного університету Львівська політехніка Світлана Гринкевич, звільнилася з вишу. Максим Турчинський, телеканал НТА.